Які Свинюхи? Мої предки з Привітного. Так пише мені один клієнт, ну, трішки в такій легшій формі, звісно. Ми досліджуємо родовід, я йому пишу звіт, що ми перевірили метричні книги села Свинюхи за такий-то період, знайшли такі-то такі факти про його предків. А він пише: «Які Свинюхи, мої предки ж з Привітного». А село Привітне стало вже там десь в 25-му чи в 27-му році, ну, вже за совєтів. А до того називалось Свинюхи. І така зміна назв сіл, ну, така, я б не скажу, що дуже поширена, але коли назва села була отака не дуже приємна, то намагались її змінити, коли це стало можливо на загальних зборах, чи як там то відбувалося, я не дуже вникав. Але в совєтський час змінювали назву села. І так само, як і з прізвищами, от такі якісь неприємні прізвища, які часто давали нашим предкам, змінювали на більш такі прийнятні. І тому Свинюхи стали Привітними. Пишіть в коментарях, які села ви знаєте, як називались до цього і як тепер називаються. І бувають такі дуже цікаві метаморфози.